Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, притчу цю. Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, було потоптане, і птиці небесні його видзьобали, друге впало на камінь, і зійшовши, висохло, бо вогкости немало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і зійшовши, вродило сторицею. Кажучи, кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано зрозуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Що означа... Ось що означає ця притча: зерно – це Слово Боже, ті, що край дороги, ті, що слухають, а потім приходить, приходить диявол і бере геть з серця їхнє слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу, і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті це ті, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогоднішнє Боже Слово розповідає нам цю притчу про сіяча, про зерно, яке сіяч, сіяч сіє і яке проростає по-різному на різному ґрунті. В першу чергу хотіло бися наголосити на тому, що коли Ісус говорить цю притчу, Він намагається пояснити або донести слухачеві Якої відповіді Господь Ісус очікує від голосення цієї доброї новини, від голосення Євангелії? Якої відповіді Він очікує від людини? Отож, слово Євангелія означає благовість, добра новина. Ісус прийшов голосити це Євангеліє, тобто добру новину про Боже Царство. Так, згадаємо ті слова. Покайтесь, наблизилось до вас Царство Небесне, і віруйте в Євангеліє. Віруйте в цю добру новину. Десь прийміть цю добру новину. Тобто те слово, яке Ісус говорить до людини, Він прагне, щоб вона прийняла, щоб те слово знайшло місце у людському серці. І у притчі якось алегорично Він десь показує, які є можливості прийняття цього слова. І веде до того останнього, що на добрій землі це зерно проростає і дає плід. І там є сказано також слова, дає, приносить плід у терпінні. Тобто це є це кінцеве бажання Ісуса, щоб Його Слово було прийняте до людського серця, так як зерно приймається у добру землю, і саме в ній воно має можливість прорости і принести цей плід. І в людському серці, власне, оце той момент того плоду чітко і яскраво видно, чи це дійсно добра земля, чи добре, чи дійсно воно добре прийняте, це коли настане певне випробування. Так, тільки тоді покажеться більш якби, найяскравіший плід віри, який, напевне, може бути. Отож, прагнення Бога є таким, щоб те слово Його було прийняте до наших сердець. Натомість по-різному воно буває, знаємо це всі добре. Так. І Господь ще й тоді говорить, десь порівнюючи, що дійсно по-різному будуть чути самого Ісуса. Він багато дискутує з фарисеями, вони не приймають Його. Простий народ, який вже пригнічений, який чується, як вівці, що пастуха не мають, він радо йде за Ісусом, радо слухає Його Слово. Народ захоплюється, коли Він чинить чуда, коли зціляє недужих.
По-різному і також з різних причин люди вірять в Ісуса, вірять Його Слову, надіються на Нього. Багато хто добачає в ньому Месію. Є такі, що й сумніваються. Все це якби досить, досить таки по-різному сприймається людиною. Можна деколи питатися, чому саме так? Чому людина часто є нездатна сприйняти цю благу, цю добру новину? Чому серце людини є не раз закам'янілим? Чому серце людини не раз є заповнене різним бур'яном? Чому людина не хоче допустити якоїсь зміни до себе, не хоче дати можливість собі самій зростати, деколи й не хоче дати собі надії? Нараз дуже різні перешкоди є у людському житті, щоби приймати це слово. Не раз це є зволікання, відкладання на потім. І всякі різні причини ми можемо розглядати. Наприклад, також можна згадати такий факт із життя, напевне, досвід не одної людини, коли ми чинимо якомусь своєму ближньому добро, допомагаємо йому, стараємося якось посприяти в доброму в його житті, і якийсь період ця людина буде нам вдячною, а пройде певний час, і вона чомусь стане невдячною. Напевне, багато хто має такий досвід. Тут є спокуса нараз зробити висновок, чи треба робити добро. Але чомусь у сьогоднішньому світі може бути і негативна відповідь на творення добра. Таке буває. Схочеться задати питання, чому? Відповідь, напевно, також буде. Всі добре знаємо, що в цьому світі панує добро і зло. Зло є там, де є свобідний вибір людини. А він існує від початку. Коли Бог людину створив, Він створив її подібною до себе. Отож, людина має свобідну волю. Це також є така Божа ознака у нас. Людина може вибирати. І коли була ця спокуса в постаті змія спожити плід чи не спожити, людина мала вибір робити так або інакше. Людина мала можливість відмовитися спожити заборонений плід.
Але таке внутрішнє бажання бути як Бог, воно перемогло. І тому людина піддалася цій спокусі. І пізніше була вигнана із цього затишного місця в раї. І отримала це, можна сказати, написано е, такі, також такий вирок, отримала певний вирок, так що земля далі буде тобі родити будь-які. В поті чола будеш їсти хліб. Це своїм вибором людина поставила себе в таку ситуацію. І в ній ми зараз живемо. Саме тут панує ця боротьба між добром і злом. Саме тут кожного дня ми мусимо робити вибір, по чиїй стороні стати. Чи вибрати добро, чи вибрати зло. І кожен день ми з вами цей вибір робимо. Зрештою, кожен із нас буде відповідальним за цей вибір, який ми зробимо. Також хочу заторкнути ще одну сторону в цих роздумах про, про це зерно, а і радше про сам ґрунт, який ми готуємо для посіву. Так? Ісус наводить часто притчі, в основному Він наводить з звичайного побуту людей, з тих моментів, які, яких людина, з моментів життя, які людина розуміє. І як норма, так, ми сіємо чи садимо в себе на городі щось, ми перед тим готуємо землю. Радше ми не розкидаємо зерно всюди, будь-куди. Перед тим ми город оремо чи перекопуємо, ми вибираємо з нього бур'ян, ми сіємо, пізніше доглядаємо, прополюємо, ґрунт також ми підживлюємо і багато чого ще можемо перераховувати, що потрібно для того, щоб виростити будь-яку культурну рослину на нашому городі. Отож, підготовка ґрунту належить, лежить за нами. І від тої підготовки ґрунту багато залежить, який буде урожай. І тепер, переносячи це на духовну площину, на площину нашого серця, то від нас самих залежить, чи приготуємо своє серце для того, щоб в ньому могло проростати Боже Слово.
Чи ми найперше, чи відкриємо, наприклад, книжку, щоб прочитати це слово, чи відкриємо Святе Письмо, щоб прочитати слово. Інакше воно не може потрапити туди. Чи навіть у храмі, на літургії, так, слухаючи це Євангеліє, чи слухаючи проповідь, так, чи будемо уважні саме в цій, до цих слів, які ми чуємо. Також чи поставимо собі запитання, чи слово, яке я сьогодні почув, стосується до мене? Що воно, що воно говорить особисто до мене? Чи буду я також думати, ставити собі запитання, чи я живу цим словом, чи воно має місце в моєму побуті, в щоденному моєму житті? І ці всі кроки – це буде також приготування свого серця. Приготування свого серця для того, щоб це слово приносило плід у щоденному моєму житті. Часом може, може хотітися якихось надзвичайних захоплень, надзвичайних свідчень і надзвичайних подій в моїй вірі, такого особливого, міцного, навіть емоційного часто досвіду. І, напевне, цього не слід шукати в першу чергу. Коли Господь дозволить чи схоче, чи це буде для нас корисне, то обов'язково це зустрінеться. Але тут часто ця вірність в малому, в щоденних своїх обов'язках, це не раз найтяжче зробити, але воно буде показувати, чи живе в моєму серці Боже Слово. В самих простих і щоденних обов'язках, тому в зустрічі зі своїми рідними, чи буду я добрим, чи буду жити для них, чи буду себе віддавати в тому всьому. В тому тут буде проявлятися, в звичайному побуті буде проявлятися живе Слово. Тому не біймося в ці речі вдумуватися глибше, ставити собі запитання, чи я це роблю, чи я цим живу, шукати відповіді, називати конкретні навіть випадки, де я прийняв рішення, ну, ставлячи собі запитання, а як це бачить Господь? А що на це говорить Боже Слово? Чи ці мої поступки і вчинки, мої слова згідні з Божими заповідями? Такі не раз прості, самі банальні запитання. Це вони будуть давати відповідь на то, чи живе в моєму серці Слово.
Відкрите серце залежить вже від кожного з нас. І тому це є висновок. Не біймося відкривати своє серце, готувати той ґрунт свого серця для того, щоб Слово Боже могло у ньому жити, проростати і приносити плід. Амінь.